Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні вівторок, дев'ятнадцяте липня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Чому чернівцями сьогодні не курсували тролейбуси другого та четвертого маршрутів? Працювати з бюджетом міста тепер будуть за новими правилами. У нашому місті відбувся другий шаховий фестиваль «Чернівці Оупен дві тисячі шістнадцять». Сьогодні чимало жителів Гравітону та вулиці Руської не могли дістатись центру міста. Не курсували тролейбуси другого та четвертого маршрутів. Чому саме, дізнавалась Надія Величко.
З самого ранку на вулиці Івана Франка тянучка. Тут таки на перехресті стоїть пані поліціонер, яка не пропускає автівки до кінотеатру «Чернівці». Працюють машини водоканалу, обережно розриваючи діру в асфальті.
В даному місці проходить австрійська каналізаційна мережа, котра виконана з бетонного трубопроводу діаметром двісті п'ятдесят міліметрів, проходить на глибині в районі п'яти метрів. У зв'язку з тим, що з тривалим терміном експлуатації, з частковою зношеністю мереж в даному місці, відбувається пошкодження верхньої частини трубопроводу, шелиги труби. І існує ймовірність того, що труба вже порушена і є вимив з зовнішньої сторони тіла трубопроводу шарів ґрунту. Для того, щоб уникнути можливих просідань, провалів на цій ділянці, нами було оперативно прийнято рішення провести аварійно-відновлювальні роботи із заміни частини ділянки австрійського трубопроводу на нову трубу із полівінілхлориду.
Комунальники з'ясували, що там, на глибині близько п'яти метрів, труба почала пропускати воду. Проблема якась є, підтверджують менеджери сусіднього магазину побутової техніки. В них у підвалі вода стоїть вже більше тижня, кажуть, та ще й смердить неймовірно. І це не найстрашніше, підтверджують комунальники.
Самим страшним наслідком це є утворення порожнин під шаром асфальту, що може призвести до просідання асфальту в найбільш критичний момент, може привести до аварійних ситуацій, навіть, не дай Боже, людських жертв. Так що ми оперативно взяли це в роботу, узгодили з міською радою, з департаментом Ж К Г, з поліцією, з управлінням поліції в місті Чернівці. Надіємося, з Божою помощю Бог поможе, зробимо.
Василь Михайлович каже, дозволи на роботи та графіки узгоджували протягом тижня. Саме ця ділянка університетської надзвичайно важлива для громадського транспорту, який, звичайно, тепер не може проїхати.
Троллейбусы не ходят. Но э, чтобы люди знали об этом, ничего же не делается. Объявление, диспетчерский закрыто, стучишь, никто не выходит, на остановках никто ничего не знает. Ведь это же было запланировано, наверное, кто-то что-то знал. А почему троллейбусы не ходят? Может, они ходят э, второй и четвертый, может быть, ходят от этого самого. Ну, где-то там разворачиваются. Но никто же ничего не говорит. Вот это самое странное.
Ну, действительно, подождите, действительно, есть в объявлении, что будут ходить два автобуса по интернету, два автобуса от центральной площади до Гравитона.
Где?
Что бы вы сделали, чтобы люди об этом знали?
Ну, на- ну, нормальные люди, нормальные люди интернетом не пользуются. Нормальные, от сорока и выше. Поэтому есть и радио, есть телевидение, есть ваше телевидение. Объявите. Вот.
На жаль, наш телеканал про проблеми з транспортом дізнався від співробітників, які мали проблеми з добиранням. Чоловік мав рацію, на зупинці біля кінотеатру «Чернівці» люди також не знали ані про тролейбуси, яких не буде, ані про те, чим можна скористатися замість них.
А відки би я могла знати? Треба йти на вулицю, щоб узнати. А так, що е, по радіо точки не казали, по телевізору не включали з утра, а відки знати?
Водії маршруток солідарні з пасажирами. Про перекриття ділянки їх ніхто не попередив, як і про способи об'їзду.
А де, де знаходимо це, ніхто нам не предоставив схему маршруту об'їзду. Де їдемо, туди і їдемо. Ризикуємо, ну а що? Їдемо туди, потім туди, потім вертаємося туди, перед е, розход великий.
Василь Солонар розповів, що, незважаючи на аварійність ситуації, до початку робіт оформлювали необхідні документи.
Планували з минулого тижня, з середи. Ми, ну, трохи багато часу займало підготовка документації, схема об'їзду ГАІ, ордер на проведення робіт, дозвіл міської ради. Ну, це центр міста, як би не було.
Тобто чиновники знали, що сьогодні ця ділянка буде перекрита і в місті будуть проблеми з громадським транспортом. Але попередити про це чернівчан не знайшли можливості або бажання. Комунальники кажуть, їм дали добу на усунення аварійної ситуації.
Зараз роз... машинним методом йде розробка ґрунта. Через те, що тут багато комунікацій, ми будемо дуже багато вручну шурфувати. Пройдемо комунікації, потім будемо зафіксовувати їх. Буде дерев'яне кріплення, розтяжки, бруси опорні. Потім будемо докопуватись піонер, піонерним котлованом до самого тіла трубопроводу.
Ставити щитове кріплення берегів і вже вручну будемо демонтовувати частину старої труби і вже в неї де, де просовувати, а де вже тампонувати, бетонувати з новою трубою.
На час, поки вулиця перекрита, замість тролейбусів по другому маршруту будуть їздити два автобуса від центральної площі до вулиці Сагайдачного, що на Гравітоні. Ще один по четвертому маршруту, також до центральної площі. Чи відновлять в середу рух транспорту по Університетській, залежить від комунальників. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Працювати з бюджетом міста тепер будуть за новими правилами. У мерії вирішили створити перспективний документ, який регламентуватиме формування та виконання міського бюджету. Про нові правила користування коштами громади далі.
Це документ, який має формалізувати, зробити більш прозорими наші відносини з основним, скажімо так, ресурсом нашої громади. Це бюджет, це кошти, які сплачують платники податків, за які місто розвивається, живе. Власне кажучи, ви знаєте, що у нас були певні проблеми із затвердженням бюджету, із розподілом коштів.
Саме ці проблеми і повинен вирішити регламент міського бюджету, переконані у міськраді. Окрім встановлених законом процедур формування, цей документ міститиме і кілька нововведень. Формувати видатки рекомендують не тільки за пропозиціями освітянської, медичної, комунальної та інших галузь.
Звернення всіх громадян, громадських організацій, органів самоорганізації населення, результати зустрічі громадян з депутатами нашими міської ради та посадовими особами міської ради, результати, як вже було сказано, громадських слухань та обговорень програми економічного і соціального розвитку та проекту міського бюджету. Проекти переможці, які будуть реалізовуватись в рамках програми реалізації бюджету ініціатив наших чернівцян на відповідний рік.
Крім того, до нового документу запропонували внести золоте правило надання пропозицій.
Щодо золотого правила надавання пропозицій, так, тобто, що всі видатки, які надаються пропозиції, вони повинні не бути, тобто має бути одразу зазначена бути пропозиція, звідки взяти кошти на ці видатки. Так от він пропонує, що це золоте правило, воно має бути відображено так само в бюджетному регламенті.
Зробити прозорий міський бюджет ще доступнішим для чернівчан запропонували і шляхом широкої громадської участі в розподілі річного залишку бюджету.
Варто більш активніше, мені здається, може і прописати це залучення громадськості до розподілу цих залишків, якщо вони будуть у нас десь там залишатися. Тому що сума на цей рік була досить велика. Ми всі чули, як вона десь там розподілялася, але не знаю, чи громадськість впливала на цей розподіл, чи не впливала.
Іван Бучулинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Представники майже всіх християнських конфесій Буковини зібрались для того, щоб обговорити події в Україні. Також вони подискутували і про важливість хрещення Русі, тисяча двадцять восьму річницю якого українці відзначатимуть вже найближчим часом. Як все відбувалось далі? В редакції газети «Буковина» зібрались представники майже всіх християнських конфесій Буковини з приводу відзначення чергової річниці хрещення Русі, яку відзначатимуть двадцять восьмого липня.
Хрещення Руси України це не є початок християнства, а я би сказав, що це вже засвідчено на державному рівні про християнство, що це християнство є, може стати релігією всієї нації, всієї держави чи імперії, як на той час ми можемо собі дозволити сказати, що князь Володимир це мав.
На мою думку, оцей процес воцерковлення християниз-, християнізації, не просто номінальної належності до церкви за фактом хрещення, а християнізації. Цей процес повинен тривати і сьогодні. Бо, не дивлячись на те, що наші предки були хрещені, вони ворогували одне з одним. Племена різні, слов'янські, ворогували і вбивали, хоч були вже християнами. Святий рівноапостольний князь Володимир Русь, Київську Русь хрестив, а воцерковити так і не зміг.
Хтось сказав, що, на жаль, дехто з тих, хто прийняв хрещення, залишаються язичниками. Це факт. І я гадаю, що це стосується не тільки християн нашої церкви, нашої землі, а це, очевидно, підтверджує слова Христа про те, що багато покликаних, але мало обраних.
Не оминули увагою і питання хресного ходу, який зараз йде Україною і прямує до Києва.
Чому у нас сьогодні відбуваються такі планові, не нами планові, а планові в Кремлі? Це моя думка, щоб нікого не образити тут, отче. Хресні ходи, і яка є ціль хресних ходів і приурочених до святкування цієї славної події? Чи не варто було зійтися всім нам і заявити, що ми молимося всі разом за припинення війни? Може, ми всі разом молимося і робимо відозву до агресора, який є дійсно агресором на, на, на українській державі. Це є християнський народ, це народ, який має свого патріарха, це і наш братній народ. Ну, тобто, що ми можемо зробити? Те, що ми робили, то вже є уділ історії.
Отець Валерій Сиротюк висловив свою думку стосовно того, що владика Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, з приводу подій на сході України міг би висловити свою позицію.
Владику Онуфрія, якого, ну, дійсно і поважають, і люди, і люблять, і, і міг би бути такий голос на майбутнє, що християнство Повинно зробити, як християнство в Україні повинно послужити, консолідувати, зберегти державу, зберегти народ.
Представник Української православної церкви Московського патріархату на таку тезу висловив свою думку.
Церква завжди на стороні миру, але церква не має важелю на те, щоб на це вплинути. І ми дійсно не повинні слухати ані Москву, ані Рим. Ми повинні в першу чергу слухати Христа.
Ми повинні всі об'єднатися, об'єднатися навколо нашої ідеї, дійсно, як казав отець в проповіді Святого Євангелія, і не влазити в політику. Адже коли церква знаходиться, скажімо, на тих позиціях, як це було в Візантії, коли духовна влада і державна влада, вони були в синтезі, і це було дуже гарно. Вони, імператор підтримував патріарха, і, відповідно, було дуже добре людям жити. Це було, ну, ідеальна така, скажімо, можливість до того розвитку.
Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Чернівцях християнські цінності пропагуватимуть через гучну рок-музику. Невдовзі на Соборній площі міста відомий американський гурт «Катлес» відіграє свій черговий гастрольний концерт. Молодіжний релігійний рух підтримують й українські виконавці. Як отримати квиток – далі у сюжеті.
Відомий американський гурт світового рівня приїде в Україну вже вдруге. Цього разу християнські цінності за допомогою року пропагуватимуть і в Чернівцях.
В минулому році тур був з п'яти міст, а в цьому році вони ж захотіли повторити і вже поїхати в більш шир, до ширшої аудиторії, це одинадцять міст України. Почнуть вони з міста Києва, це буде тридцять перше липня на Софіївській площі.
На Соборній площі нашого міста заокеанський гурт «Катлес» виступить вже дванадцятого серпня. Крім потужного звуку та шоу, організатори обіцяють.
Кожна людина має потребу в тому, щоб мати надію на те, що буде завтра, як буде плануватися життя. І тому ми хочемо подарувати ось цей мир, цю надію. І сподіваємося, що Чернівці на довгий час не забудуть цю подію, і це буде одним із, ну, грандіозніших і великих подій для нашого міста.
Окрім гостей з США, виступатиме і київський гурт «iFound» та місцеві музиканти. Квиток на концерт можна отримати абсолютно безкоштовно, просто пройшовши реєстрацію на офіційному сайті руху в Україні.
Існує реєстрація через сайт. Для чого? Для того, щоб, по-перше, бачити потенційну кількість учасників, раз. Друге, для того, щоб люди, які зареєструються, вони будуть мати привілей, привілей в тому, щоб участвувати, брати участь в розіграші призів на самому концерті.
Іван Бочулинський, Денис Нуменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Його надихає життя, творчість, пори року та буковинська природа, яку він і зображує на своїх полотнах. Виставка художника, який цього року відзначає свій вісімдесятирічний ювілей, відкрилась у Чернівецькому художньому музеї. Про творчість Олександра Приходнюка далі у сюжеті. Виставка робіт Олександра Приходнюка приурочена не лише його вісімдесятирічному ювілею, але й двадцять п'ятій річниці незалежності України. Це п'ятдесята ювілейна виставка митця, на якій представлено шістдесят робіт автора.
На виставці представлені в основному пейзажі з різних куточків Буковини, квіти різноманітні, дуже багато горобини, червоних маків, калини. Я люблю ці рослини і я їх представив на своїй персональній виставці. Всього я за своє життя, от, оскільки я приймаю участь вже тридцять років, проводжу персональні виставки, я написав за своє життя понад три тисячі двісті з лишнім робіт.
На виставці автор робіт представив і каталог своїх творів, випуск якого приурочив пам'яті своєї дружини, яка цього року відійшла у вічність. На захід завітало чимало чернівчан, які висловили власну думку щодо представлених робіт.
Чудові враження, настільки передає природу нашої Буковини. Ви знаєте, дуже приємно дивитися, що ми можемо побачити, якщо не поїдемо туди, ті місця, які він облюбував, бо в нього дуже тонка, яка, ну сказати, художня і дуже високий смак. І мені дуже подобаються його картини, маки, бузок. І в нього дуже гарна картина є «Соняшники».
Враження чудове, ніби на світ народилися. Кожна картина має своє відчуття, викликає своє відчуття. Вітаємо художника з ювілеєм і з такою великою працею.
Я тільки хочу сказати, як бувшому сусіду великого здоров'я, наснаги і творчості в подальшому. Я була сусідка по, до, по будинку, так що дуже гарний, хай він буде такий же творчий, енергічний і всього-всього йому найкращого.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В нашому місті відбувся другий шаховий фестиваль «Чернівці Оупен дві тисячі шістнадцять». У змаганнях взяли участь понад сто шахістів з чотирьох країн світу. Більше про це дійство розповість вам мій колега Петро Гайдащук.
З метою популяризації і розвитку шахів у Чернівцях та області був започаткований шаховий фестиваль «Чернівці Оупен дві тисячі шістнадцять», який проходить вже вдруге і зібрав більше сотні шахістів різного віку для участі у двох турнірах.
Турнір Б, турнір А – це ну, Open, тобто турнір для всіх бажаючих, і турнір Б – це Open молодіжний для підлітків, юнаків та дівчат до чотирнадцяти років із кваліфікацією не вище першого розряду. Це ось такі основні нововведення. Плюс, ви знаєте, зараз дуже великий вплив має розвиток ай ті-технологій на всі сфери життя. У нас перші десять шахових дошок будуть мати онлайн інтернет-трансляцію, тобто ви з будь-якої країни світу, з будь-якого куточку планети можете спостерігати за тим, як будуть в онлайні грати шахісти на нашому турнірі.
У програмі п'ятиденного фестивалю, окрім класичних шахів, є також турнір з блискавичних шахів, майстер-класи та сеанси одночасної гри провідних шахістів. дванадцятирічний чернівецький шахіст Олексій Білич займається шахами вже чотири роки. За цей час хлопець встиг відзначитись у турнірах різного рівня. Як розповідає сам Олексій, перед партією не хвилюється, а даний захід для нього є досвідом перед поїздкою на чемпіонат Європи.
Ну, вільно себе спокійно почуваю перед партією. Займався по книжкам шаховим, було тяжко. Треба грати, старатися з шаховою доскою.
Петро Гайдащук, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.